Має повністю.
Це тільки Україна?
І Україна. Україна що буде, так і по-старому буде. Половина, третина України Закарпатської буде мадярам і чехам, Галичина буде під Польщею, Східна і Полуднева країна буде під Росією, Буковинська Україна буде румунам, так як і було вже панування таке. Да?
І що ви вважаєте, що розколиться Україна?
Та певне, ну і на карті її не буде. Але це тимчасове явище. Певний час пройде часу, і потім далі збудується. Вона вже і збудована була, але розпалась на два табори. Один народ свій став ворогом між собою. І ця третя сторона так зробила.
Ну це ж комусь вигідно, щоб так робили.
Ну а як же мені? Та наша така держава, країна багата чорноземом, золотом, сріблом, ураном і іншими, розумієте, копалинами дорогими, газом, нафтою, що в нас є? Лиш треба газди. Треба би тут працювати, а як не хочуть працювати, купують з другої держави, то це таке діло.
Не треба. Багато людей от, з духовними знаннями, вони межою цивілізації цієї ставлять 2012 рік. Ви про це нічого не знаєте?
Знаю, знаю. Після цього вже ближиться катастрофа всесвітня. Будуть катаклізми страшні від Бога. І зірветься третя світова.
А залишаться після цього люди якісь?
Третинка. Дві часті впалі, а третя ще залишиться на кулі земській.
Ну, хоч ця третинка буде більш розумнішою, більш духовнішою.
Обов'язково. Нічого так не учить людину, як біда. З біди ви то виконаєте, що ніколи би ся добровільно ви не виконували, не згодилися. А біда вас заставить. Та як в армії. Умре, а виконай. Не можуть питати, що ти вмер, при виконуючи служебні обов'язки. А як не виконаєш, можуть питати. Отак біда. Біда то є дуже цікава академія для життя людей. Хто в біді не був, той ціні не знає свободи. О, щоб ви знали. Біда то є наука. Вона учить, як жити, як цінувати свободу, як цінувати народ, як цінувати свої діла. І тільки біда, гаразд ні. Гаразд хоче біди, а біда хоче гаразду. Оці дві стилі вічні будуть, поки людство на землі.